Зібрання скажемо слава Богу. Вже Господь Він до нас багато промовляє через псалми, які ми співаємо, через проповідь, яку ми чули, молитви, які звершуються на цьому місці. І вже Господь Він, Він до нас щось говорить, Він вже розм'якчає наше серце, Він вже якось турбує нас Духом Святим, і Він хоче нам подати якусь науку, Він хоче нас в чомусь, знаєте, потішити, в чомусь переконати, на щось наш погляд спрямувати. І так діє Дух Святий, слава Йому і хвала. Він знає все те, що ми проходимо в нашому житті, Він знає всі наші випробування, всі наші трудності, всі обставини, які є в нашому житті. Нічого поза увагою Господа не проходить. Він все знає, бачить і контролює. Слава Йому і хвала. І от Він Духом Святим працює над нашим серцем. І як важливо нам, браття і сестри, все залишити. Залишити всі думки, залишити все те, що ми там будемо потім робити після зібрання, як там далі ми будемо в завтрашньому дні, в робочому тижні, що там нам треба буде робити, це все треба залишити, воно все нам заважає в зібранні. А треба сосредоточитися, треба відкрити своє духовне вухо і дивитися, щоб нічого не заважало нам почути Господа. Бо Він говорить, Він не перестає говорити. Вся причина в тому, що ми інколи дуже переймаємося якимись життєвими обставинами, своєю біллю, своїми проблемами, якимись переживаннями, своїми важкими ношами. І ми настільки цим, знаєте, буваємо подавлені, що ми не чуємо Господа. Не тому, що Він не говорить, а тому, що наша увага, наша сосредоточеність на нашій проблемі, на нашій болі. І тому, щоб нам почути Господа, нам треба от, налаштуватися, почути Його і хотіти Його почути. Хотіти, знаєте, щоб запрос нашої душі він був, щоб почути Господа. От, те, що Він скаже. Бо ми можемо бути налаштованими, щоб, знаєте, Господь прийшов у ту сферу життя, куди я потребую, щоб Він прийшов, щоб Він вирішив мої питання, щоб Він допоміг мені в різних питаннях життєвих. І ми так налаштовуємося, і ми думаємо, що Бога треба переконати, Бога треба переубідити, Бога треба умолити, щоб Він прийшов, допоміг, щоб Він рішив ті чи інші питання. І ми буваємо на цьому сосредоточені, що як будто би от Господа треба упросити.
Його треба, так знаєте, многократними такими молитвами, треба так по неотступності, треба просити у Бога. А насправді треба покоритися Богу, покоритися і сказати: Господи, Ти маєш право вести мене таким путем, яким Ти мене ведеш. Ти маєш право працювати надо мною тими методами, якими Ти працюєш зі мною. Ти маєш право використовувати ті інструменти, які ти використовуєш для того, щоб мене зробити краще, чистіше, от, щоб мене до себе наблизити. Ти маєш право навіть ту тісноту в моє життя допускати, бо все те, що ти робиш, Господь, воно все мені на благо. Слава йому і хвала. Я думаю, ви так і налаштовуєте своє серце, і ви так і живете, що Господь, Він, Він навчає нас, Він промовляє, і ми тому не противимося. Ми не противимося. Ми не намагаємося, знаєте, якось вийти з-під волі Божої. Ми не намагаємося якось уйти від тої дороги, по якій нас бажає вести Господь, а ми смиряємося і покоряємося під крепку руку Божу. І ось Євангеліє від Іоанна написано, сьомий розділ, сьомий вірш. Ісус Христос такі слова говорить до своїх учнів, до апостолів. Світ не може ненавидіти вас, а мене ненавидить, бо я свідчу про нього, що діла його злі. Ось такі слова сказав Господь до своїх учнів. Він тоді навчав їх, він наділяв їх силою, владою. Вони ходили, от, їм духовний світ покорявся, демони, вони приходили, раділи перед Господом, кажуть, і біси нам повинуються об імені Твоєму. А він каже, се я бачив сатану, спадшого з неба, як молнію. Каже, не тому радуйтесь, що біси вам повинуються, а тому радуйтесь, що ваші імена записані в книгу життя. Ісус Христос, Він ходив, Він, знаєте, проповідував небесне царство, Царство Боже проповідував. І Він навчав людей, Він годував людей, Він зцілював, оздоровлював тих, які мали в тому потребу. І Він, навчаючи людей, Він говорив правду Божу, Він говорив істину. Він нікому не льстив, Він нікому не намагався догождати. От, він не лестив нічий слух, так би мовити, він говорив істину, правду, він бачив серце, він знав, що в людині, йому не треба було свідкувати про людину, бо він знав досконально, що є в людині. І він говорив, знаєте, і не всім це подобалося. Навіть деяка група людей, вони казали, говорячи так, ти і нас обіжаєш. Але він не збирався їх розважати. Йому треба було говорити їм слово, яке мало би перемінити їхнє життя, яке мало би повпливати на них, під яке вони мали би покоритися під те слово і прийти в послух перед Богом. І тому, знаєте, Христос говорить, що світ мене ненавидить.
Бо я свідчу про нього, що діла його злі. Оказується, браття, сестри, коли в наше життя щось таке промовляється, говориться, там, де вскриваються наші потаємні якісь речі, там, де починають рухати те, в чому вже ми утвердилися, закосніли, в чому ми перебуваємо, то це може нам не подобатися, це може визивати в нас якесь внутрішнє обурення, навіть якусь злобу може визивати це в людях. А Христос, Він іменно так і навчав, і Він так говорив, і Він казав учням, через що його ненавидить світ. І ось читаю Слово Боже, Євангелія від Матфія, десятий розділ з тридцять четвертого вірша. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Бо я прийшов розділити людину з її батьком і дочку з матір'ю її, і невістку зі свікру... зі свекрухою її, і вороги людині її домашні. Хто любить батька чи мати більше за мене, той негідний мене. І хто любить сина чи дочку більше за мене, той негідний мене. І хто не бере свій хрест і не йде за мною, той негідний мене. Хто знайде своє життя, той втратить його, а хто втратить його раді мене, той знайде його. Ось така наука нашого Господа Ісуса Христа, такі слова, які Він промовляв. І я чув одного брата, як він свідетельствував, він там в колонії покаявся, прийняв Господа, і він взяв Біблію до рук і відкриває її, і читає її саме на цьому місці, яке я тільки що зачитував. І він каже, я взяв це слово і так відкинув його, і подумав, що то за Бог такий, який не дозволяє з матір'ю, з батьком, так, з родичами так зближатися, який каже, що це вороги, і це дуже обурило його це слово. Але, браття, сестри, тут не говориться про те, щоб ми жили в якихось сварках, конфліктах. Ні, до миру нас призвав Господь. І щоб ми мали любов один до одного. Але тут сказано про те, що хто більше любить своїх домашніх, своїх дітей, своїх родичів більше за мене, каже Христос, той мене недостойний. Той мене недостойний. От ми можемо обійти своє життя, подивитися, до чого приліплено наше серце, що ми любимо, чи дійсно ми любимо Господа. Як не раз буває, знаєте, от От, буває так, що, допустим, в сім'ї чоловік, він такий, знаєте, він любить щиро Господа, він розположений до Господа, він хоче іншим допомагати, він хоче когось кудись завести, підвести, там поїхати, поучаствувати, там щось зробити для Господа, послужити. А його домашні можуть навпаки його зупиняти, можуть проти нього восставати, можуть його переконувати, що так або так не роби, бо то недобре, знаєте. І це таке вже розділення, розділення, тому що одного в сім'ї Бог побуджує до життя такого посвяченого. Одного в сім'ї Бог побуджує йти далі за Христом, іти далі в посвяту, йти далі і себе віддавати, все своє віддавати для Бога. А хтось навпаки тормозить його з домашніх, зупиняє, каже, того не роби, або того не роби, знаєте, або так як буває, що десь брату треба поїхати на евангелізацію, десь потрудитися, послужити просто на тиждень часу, на п'ять днів. І вже може бути багато якихось возмущень непонятних, і вже справ багато є, які треба робити. А якщо він їде на два місяці десь, допустимо, раніше, ну коли ще це до, до війни, або навіть і зараз в цей час, десь їде на якісь заробітки, то це не на тиждень, це на два місяці, то нічого, все добре, їдь, хай Бог благословить, все добре. А поїхати п'ять днів потрудитися десь в іншу область, то це вже велика якась катастрофа буває, знаєте. І от такі різні моменти, їх дуже багато, їх нема надобності перечисляти, але оце є те, що розділяє домашніх. Це є те, що домашні ворогами стають, вони починають противитися Духу Святому, який побуджує твоє серце до якоїсь праці. Вони починають якось перешкоджати. І тому Христос каже, я не мир прийшов принести на землю, я не прийшов всіх примирити, всім зробити добре. Я прийшов і приніс меч, приніс розділення. І ми бачимо сьогодні це розділення, і ми бачимо, що це все відбувається. І от, браття і сестри, от, якщо ми говоримо правду, істину, якщо ми слідуємо за Господом, якщо наше життя посвячене Господу, то багато буде недовольних людей навколо нас.